Українська православна церква Московського патріархату подала до суду на Чернівецьку міську раду. Засідання відбудеться уже зовсім скоро. Негода на заході України. Які наслідки звири у регіоні? Другий рік без херсонських кавунів, звідки везуть ягоди до Чернівців. Українська православна церква Московського патріархату подала до суду на Чернівецьку міську раду. Засідання відбудеться уже зовсім скоро. Наразі відомо про відкриття проваджень у трьох справах. Рішення звернутись до суду представники У П Ц М П ухвалили після того, як місцева влада розірвала майнові відносини з релігійною організацією та заборонили їм використовувати міську землю у квітні цього року. Наразі справи призначені до розгляду у підготовчому судовому засіданні. Дві справи розглянуть уже двадцять сьомого липня, ще одну – першого серпня.
Негода пройшлася заходом України. Зливи, шквальний вітер та грози вирують ще з минулого вечора. Погода на заході України цими днями нестабільна. Минулої ночі від буревію постраждали населені пункти на Тернопільщині та Хмельниччині. У Ярмолинцях від сильного вітру зірвало дахи, поламало дерева та обірвало електродроти.
Починаючи з вчорашнього вечора, рятувальники проводять аварійно-рятувальні та інші невідкладні роботи, аби якомога швидше повернути нормальну життєдіяльність у ці громади. Хлопцями проводяться роботи щодо відновлення пошкоджених покрівель, перекриваємо їх гідроплівкою.
Буревій пройшовся і Франківщиною. Так в селі Галич негода пошкодила пам'ятку національного значення дванадцятого століття – храм святого Пантелеймона. Мінлива погода спостерігається і на Буковині. Тож сьогодні містяни та гості міста спостерігали то сонце, то короткочасні дощі. Температура повітря протягом дня не перевищувала двадцять два градуси тепла. Синоптики пояснюють, для липня така зміна циклонів є характерною.
двадцять сьомого липня в четвер ми будемо вже в тиловій частині цього циклону, а це означатиме, що інтенсивність опадів, е, спаде і невеликі короткочасні дощі, е, ми очікуємо переважно вночі, вдень це буде на, м, до-, досить незначній території. Переважно це буде без опадів. Але утримається досить, е, сильний вітер, то протягом доби, е, пориви сягатимуть шістнадцяти-двадцяти одного метру за секунду.
У зв'язку з негодою буковинців попереджають про можливі відключення електроенергії. За даними Чернівціобленерго, через складні погодні умови на території Буковини вже сталися два аварійні вимкнення у Вижницькій та Путильській дільницях. Аварійні ситуації в мережах можуть виникати і надалі, наголошують в обленерго. Олена Крічко, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ремонт триває. На вулиці Героїв Майдану вже встелили верхній шар асфальту на одну сторону і частково в іншу. Нещодавно підрядник облаштував на ділянці нижній вирівнювальний шар асфальтобетону від вулиці Сторожинецької до Щербанюка. А вже минулої ночі тут встелили верхній шар. Роботи ще не завершені, адже підрядник працював в перерві між дощем. Тож цієї ночі після двадцять третьої години, якщо погодні умови сприятимуть, роботи планують продовжити і вже завтра водії зможуть оцінити відновлену ділянку. Щоправда, на цьому ремонт не завершується. Підрядник ще має облаштувати заїзди, тротуари та автобусну зупинку на перехресті Героїв Майдану Щербанюка.
Другий рік без херсонських кавунів. Звідки везуть ягоди до Чернівців? На полицях ринків і магазинів з'явилися перші кавуни. Раніше їх до Чернівців возили із Херсону. Та цього року через війну ситуація змінилася. Війна Росії проти України завдала величезної шкоди фермерському сектору. Херсонська область – одна із найбільших виробників кавунів. І хоч цього року ягоди везуть з інших регіонів, та все ж вони відповідають всім нормам якості, кажуть у Чернівецькій державній регіональній лабораторії.
Кавуни е, поступають найбільше у нас Азербайджан, а також зараз і західні області України. Вже також вже надходять. Це Заліщики, і Сокирянський район. В посиленому режимі перевіряється на нітрати, перевіряються, кавуни дині перевіряються. Ну, на даний час перевищень немає. Все в нормі.
Полиці ринків переповнені соковитими ягодами. Стійкий аромат кавунів змушує зупинитися покупців біля прилавків.
Це буде сто двадцять три. сто двадцять три.
Класно!
Ми вам вдячні, будь ласка, хай вам смакує. Приходьте ще.
Продавці чернівецьких ринків сподіваються, що наступного року війна закінчиться і вони зможуть продавати соковиті херсонські кавуни.
Це Азербайджан, він зараз коштує сорок гривень, дійсно смачний. Лабораторії він проходить перевірку, всі задоволені, дітки їдять, не було, не було ніяких скарг.
Очікується, що більш масовий продаж кавунів розпочнеться на початку серпня. Продавці не виключають зниження цін на кавуни найближчим часом внаслідок збільшення пропозиції на ринку. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Готував удари по критичній інфраструктурі Миколаєва. Ес бе у затримала ще одного інформатора ер еф. Ворожий агент займався підготовкою серії повітряних ударів ер еф по стратегічно важливих транспортних артеріях регіону. Тим самим окупанти намагались порушити логістику забезпечення зе ес у, залучених до контрнаступу. Щоб отримати розвіддані, зловмисник приховано фіксував маршрути руху ешелонів з військовою технікою українських військ. За даними ес бе у, прихильник рашизму був активним користувачем прокремлівських телеграм-каналів, де неодноразово залишав власні антиукраїнські коментарі. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили затриманому про підозру. Наразі він під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми.
Для фіксації заслуг та жертовності марку Служба безпеки України погасили у Чернівцях. Марка присвячена бійцям Ес Бе У, які з перших днів війни виконують важливі та небезпечні бойові завдання. На ній зображений боєць Центру спеціальних операцій А.
Наклад мільйон сімдесят п'ять тисяч. Блок складається із п'яти марок. Вартість блока сто п'ятнадцять гривень. Крім самої марки, випущено також конверт першого дня і простий художній конверт.
Ескіз марки запропонувала Служба безпеки. Оформив її заслужений художник України Олександр Охапкін.
Ми із вами разом сьогодні творимо нову дуже важливу сторінку в українській історії. Ми відстоюємо незалежність. І це чудово, що Укрпошта для наших нащадків фіксує історичні такі от події у визвольній боротьбі українського народу у війні, розв'язаній державою-агресором Російською Федерацією. І дуже приємно, що внесок у перемогу саме Служби безпеки України також буде зафіксований.
Цією маркою Укрпошта фіналізує серію спецвипусків «Слава силам оборони і безпеки України». Придбати ексклюзивний поштовий набір можна у центральному відділенні Укрпошти за адресою Поштова шість. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На Вижниччині внаслідок Д Т П травмувалась потерпіла. Як встановили правоохоронці в селі Слобода Банилів, сорокатрьохрічний житель села Іспас, керуючи автомобілем «Тойота», під час обгону зіткнувся із транспортним засобом «Фольксваген». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди тридцятип'ятирічна водійка цього автомобіля отримала травму голови та була госпіталізована до районної лікарні. Наразі слідчі з'ясують всі обставини аварії. Прикордонники викрили кримінальний бізнес, який хотів нелегально переправити групу чоловіків за кордон. Організаторами нелегального трансферу виявились місцеві жителі прикордоння Буковини. Зловмисники намагались доставити до сусідньої країни двох чоловіків призовного віку. Як з'ясували охоронці кордону, переправники оцінювали свої послуги від трьох тисяч семисот євро до шести тисяч доларів за кожного туриста. Правоохоронці затримали горе-бізнесменів неподалік державного кордону. Справи щодо виявлених правопорушень скеровано до суду. Батальйон Мальдіви. Ес Бе У провела обшуки у народного депутата України, який відпочивав за кордоном під виглядом службового відрядження. Попри заборону для посадовців на виїзд за кордон під час війни, чинний народний депутат поїхав відпочивати на острови в Індійському океані. За попередніми даними, у липні цього року народний обранець з робочим візитом виїхав на три дні до сусідньої європейської країни. Там він десятого липня дистанційно відкрив лікарняний в одному з приватних медзакладів Києва. При цьому було внесено неправдиві відомості, оскільки медичний огляд фактично не здійснювався.
Також, як з'ясували у Ес Бе У, депутат разом з сім'єю до двадцять другого липня перебував на території Мальдівської республіки в одному з готельних комплексів. Під час обшуків у помешканні депутата Ес Бе У виявила закордонний паспорт народного обранця, у якому містяться відмітки про виїзд на Мальдіви. Наразі триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. У Вижницькому районі поліціянти завадили незаконному видобуванню корисних копалин. За інформацією Національної поліції, двоє чоловіків незаконно видобували піщано-гравійну суміш на березі річки Черемош у селі Банилів. Для цього вони використовували екскаватор та вантажівку. Співробітники Вижницького районного відділу поліції викрили двох місцевих жителів на гарячому. Весь зібраний вантаж та транспортний засіб правоохоронці конфіскували та звернулися до суду з клопотанням про накладання арешту. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
Жнива на Буковині. Скільки врожаю планують зібрати цього року? На площі майже шістдесят тисяч гектарів буковинської землі золотиться новий врожай. Станом на сьогодні аграрії зосереджені на першочергових роботах – зборі ранніх зернових та зернобобових культур. З понад вісімнадцяти тисяч гектарів вже зібрали ячмінь озимий, озиму пшеницю, а тепер узялися до збору ріпаку.
За попередніми розрахунками, із зазначених посівних площ у дві тисячі двадцять третьому році ми очікуємо, що буде намолочено близько сімсот тисяч тонн зернових та зернобобових. Також сою ми зберемо в районі ста сорока тисяч тонн, е, зберу, зберемо урожай, е, овочів близько двісті п'ятдесят тисяч тонн.
Попри те, що навесні роботи в полі дещо перенесли, погодні умови цьогоріч позитивно повпливали на урожайність, зауважує Богдан Бойчук.
Місяць часу практично техніка не могла зайти, коли був строки посіву. Місяць техніка не могла зайти у поле, тому що фактично загрузала, сівба перенесена. Потім фактично практично десь два місяці відсутність дощів, воно внесло свої корективи. Однак по ранніх зернових на сьогоднішній день ми маємо хороші показники, по пізніх зернових час покаже.
Інна Вовчук запевняє, порівняно з попереднім роком врожайність зросла щонайменше на третину.
Ми можемо зазначити, що краще на відсотків на тридцять-сорок. Основними, хто збирає урожай, це являються сільськогосподарські підприємства області, але у них урожайність, звичайно, буде хороша. Вони м-, забезпечені відповідною технікою, вони внесли вчасно міндобрива, вони старалися, вкладали кошти у майбутній врожай.
Буковинські аграрії підсумовують, прогнози хороші. Українці цьогоріч матимуть вдосталь хліба. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.